Інфляція в Україні сповільнилася. У липні її темп склав трохи більше 11%, порахували у Держстаті. Знизилися і ціни, насамперед на крупи і борошно через низьку вартість експорту. Темпи здорожчання пального теж дещо уповільнилися, втім експерти прогнозують помірне зростання в межах 2 гривень впродовж серпня. За даними Національного банку України, тенденція до скорочення інфляції в найближчій перспективі збережеться, очікують 10,6% наприкінці цього року та 8,5% в наступному.
100 рублів за 1 долар у Росії. Напередодні валюта країни-агресорки дісталась історичного дна. Євро в той же момент коштував понад 109 рублів. Загалом з початку 2023 року курс долара в Російській Федерації виріс на понад 38%, а євро на 42%. Це за версією Bloomberg і забезпечило російській валюті місце в трійці найслабших разом із турецькою лірою та аргентинським песо.
Отже, що означає різке послаблення російського рубля для економіки країни-агресора? Ну і головне, до чого готуватися нам, українцям, в яких економічних реаліях ми сьогодні живемо. Далі будемо говорити з експертом. Це Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook. Григорію, вітаємо вас.
Доброї ночі.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Григорію, щодо українських реалій, давайте з них розпочнемо. Які фактори на сьогодні сприяють сповільненню інфляції і навіть невеликому, але все ж таки зниженню споживчих цін?
Дивіться, пункт перший. Значно нижчі ціни на сировині, ніж припускалися в прогнозах минулого року. Газ по $350 зараз дав TTF. Очікувалося там, ну, там 600 плюс мінімум. Тобто, як же взагалі починався стрибок цін на газ в серпні ще 2021 року, це була така, ну, економічна агресія Росії на газовому ринку ЄС, ще да, там за півроку до вторгнення. Там був слабкий момент, холодна зима в Європі попереднього року, вичерпання запасів, стрімке зростання попиту Китаю. І ну, в цей же момент тут суттєво знизила поставки на ринок газу Європи Росія. Там склалися одночасно всі три фактори, і це був там один з самих жахливих років для промисловості. Зараз ця ситуація дуже швидко вирівнюється. Частка Росії там, да, впала нижче 10% на ринку газу ЄС, замістилися поставками з США, плюс певними там, да, мірами по скороченню споживання. Тому да, ці ціни на газ стрімко полетіли вниз. Це фактично, ну, я би сказав, що це основне джерело для Призупинення, власне, темпів інфляції. Наша інфляція не тому, що ми надрукували кошти, їх там всім роздали, всі пішли в супермаркети витрачати більше. У нас ключова інфляція – це інфляція витрат. Навіть 22-й, ну, дав чисто воєнний рік, у нас споживча інфляція близько 20%, там, чи 19, чи 21 чимось. А індекс цін виробників у нас був близько 55%. Тобто у нас така абсолютно класична інфляція витрат через те, що певні там підприємства зупинили роботу, десь зріс курс, десь зросли ціни на електроенергію, на газ, а все це відобразилося в зростанні собівартості. А, до речі, якщо говоримо, да, там, про певну перспективу, ціни на газ, ну, далі ж будуть вирівнюватися, власне, до цього, до рівня там, 2, до серпня 2021 року, плюс порти. А в нас надзвичайно зараз низька конкурентоздатність, тому що, ну, весь імпорт зараз заїжджає виключно за західні кордони. Ну, наскільки це буде все дешевше логістично, якщо знову відновляться морські порти. Ну, якщо з точки зору експорту, так, власне, здешевлення імпорту.
Пане Григорію, у кінці липня 2023 року у зв'язку із сповільненням інфляції Національний банк почав зниження облікової ставки. Її взагалі вперше знизили з 25 до 22%. Чи чекати чергового зниження у зв'язку зі сповільненням темпів інфляції?
Дивіться, там є, ну, власне, сам прогноз Національного банку по зниженню облікової ставки. Кроки складні, кроки, ну, точно правильно. Тут просто сама пастка цього 5-7-9. Ми знижуємо облікову ставку, щоб розвивати кредитування, а бізнес вже занадто звик до пільгових кредитів 5-7-9. Він, власне, не особливо реагує на саму ставку, тому що, ну, реагує лише бюджет Мінекономіки, який покриває різницю. А що точно бачимо? Здається, листопад – це таймінг структурного маяка з МВФ по перегляду програми 5-7-9. Кошти потрібно економити, більші воєнні витрати, тому, ну, очевидно, що витрати на стимулювання економіки, вони зменшуються. Тобто, ну, напевно, побачимо і скорочення галузей, і скорочення лімітів. Можливо, єдині там, кому розширять, це аграрії через втрату зернового коридора, і то не можу загарантувати. Тому якраз, ну, оцей цикл зниження і облікової ставки, і ставок по кредитам, знаєте, дуже синхронно знижується облікова ставка. Декілька банків, вони, ну, одразу рапортують, що ми там на ці депозитні продукти знизили ставку так, на ці кредити ми знизили ставку так. Ну, при подальшому зниженні облікової ставки у нас, ну, такий план дій. Тому, да, ну, напевно, що бізнесу прийдеться звикати до ринкової вартості коштів, яка буде значно нижча, ніж під час, ну, ринкова під час війни, однак буде вища, ніж, звичайно, пільгова по 5-7-9.
Щодо вартості пального і зростання достатньо відчутного цієї вартості впродовж останніх півтора місяці, на вашу думку, який ефект воно матиме і коли цей ефект проявиться повною мірою?
Ну, дивіться, повернули, звичайно, що ПДВ повернули акцизи, були там прогнози 11-12 гривень на літр, зараз трішки все-таки, здається, нижче додали до палива. Чесно, ну, важко сказати, тому що ринок дуже закритий, він не зовсім, ну, якби, там піддається всім ринковим правилам. Там на ринку є багато скруток ПДВ, які також, ну, да, стримують ціни. Є зараз там, да, очікування учасників ринку, що можуть вести ліцензування, залишиться лише дуже крупні оператори, всі менші повідпадають. Це буде там, да, десь стримувати ціни від зниження точно, можливо, десь вплине на зростання. Тут, скажімо так, ринок палива – це зараз, ну, так само, як ринок електроенергії. Це не ринок, який зараз там регулюється виключно ринковими правилами, а по лише буквально там тиждень чи два назад там були фото, знову десь, да, був дуже сильний приліт в базу нафтопродуктів, а вони втрачають кошти по неринковим факторам, і це, ну, це відображається на ціні палива, до цього треба абсолютно нормально ставитися.
Пане Григорію, а чого чекати від курсу валют? Наскільки стабільний у нас зараз валютний ринок?
Ну, дивіться, курс абсолютно стабільний. Були якісь ці стрибки готівкового курсу там з 37,20 до 37,70. Завершилися вони всі буквально за тиждень. І там, да, були цікаві спостереження, що люди люблять писати, там, да, що от курс там стрімко пішов вгору, коли він назад повертається на попереднє значення, якось, ну, там всі не помічають цього, скажімо так. Ні, курс готівковий бачимо, що повністю прив'язаний до офіційного з цим невеликим спредом, десь моментом він навіть нижче, ніж курс за картковими операціями в вашому банку, там, да, 37,12, 37,20. А офіційний курс. Офіційним курсом цікавіше, бачимо, що на довшу перспективу зберігається фіксований курс. Точно ніхто не знає, коли його будуть переглядати, але, ну, по нашим внутрішнім розрахункам це не найближчі місяці, тому що, скажімо так, повернення до плаваючого курсу, це в тому числі десь, ну, відбувається на певному етапі валютної лібералізації. Зараз у нас ми поки що на етапі, що ми нарощуємо резерви, робимо там, да, певні монетарні пом'якшення, знижується облікова ставка. Однак щодо якраз, ну, відпливу валюти, ми всі обмеження ключові, які були, ми всі зберігаємо. Тобто не можна там, да, виплачувати тіло по попереднім кредитам, розподілення дивідендів і от, ну, такі крупні, крупні статті. Якісь дуже-дуже невеликі Кроки робляться, однак вони, ну, більше по залученню навпаки валюти. Там, якщо ви залучили новий кредит, ви можете по ньому виплачувати і тіло, і відсотки. Ну, кредит я весь залучив сьогодні у валюті, а там віддавати його там наступні 5 років. Суттєвих кроків по валютній лібералізації їх ще не було. Курс він там, да, десь, ну, на 3/4 цієї валютної карти лібералізації Національного банку, там тризуб, вона, здається, валютний тризуб, здається, так називається. Ще, ну, тобто не в найближчі місяці переходити до плаваючого курсу. Якщо переходити до плаваючого курсу, швидше за все, це вже, да, з 24-го року. Момент перший, момент другий. Там також не очікується якогось різкого стрибка гривні. Все одно це не буде, ну, такий чисто, знаєте, валютний ринок, як він був до війни, коли там всі між собою торгували по різним, ну, там всередині дня курс вільно собі коливався. Національний банк там виходив на свої 20 чи 50 мільйонів доларів з там 350 плюс середнього обігу на день ринку, і він там не особливо впливав. Зараз Національний банк буде виходити там і весь день всім продавати, грубо кажучи, там по 39,20, і всі будуть підлаштовуватися під цей новий курс ну, Національного банку, який просто він буде змінювати там в щоденному режимі. Це, напевно, не самий ринковий механізм, однак це ті реалії, ну, з яких потрібно виходити. Пункт другий. В ринка покращується зараз очікування, якщо там, да, от сам Національний банк проводить опитування фінансових аналітиків, підприємств. Якщо до цього очікували все-таки вихід курсу там десь на 41 плюс, то зараз це там коридор 39, 40, 40,5 при поверненні до плаваючого курсу. Якогось там карколомного стрибка його точно не очікується.
Григорію, а як щодо дефіциту робочої сили в Україні сьогодні, тому що вона є основою для підтримки і розвитку будь-якої економіки, наскільки це гостра проблема на сьогоднішній день і наскільки вона заважає відновлювати українську економіку, яка зазнала колосального падіння після повномасштабного російського вторгнення?
Тема складна, тому що є на напрямок економістів, які вже там терміново потрібно, там, грубо кажучи, 5 мільйонів десь людей чи з Близького Сходу, чи з Азії, щоб вони там, да, покращили наш демографічний баланс, допомогли нам відновлюватися. Що у нас точно от є прямо сьогодні, ще до початку там великого післявоєнного відновлення. У нас є зараз офіційне безробіття 19%, при робочій силі там 12-13 мільйонів, це все одно 2 мільйони громадян, які не можуть де-факто знайти роботу. Тобто є офіційний рівень безробіття Держстату, він там вже впав, здається, нижче, ніж 100 тисяч осіб. Там дуже багато є питань зараз до До самого Держстату, в тому числі там були різкі спади, тому що ви лише 3 місяці можете отримувати виплати, вам точно потрібна довідка з цього, та з ТЦК, що ви стоїте на обліку, і там дуже, дуже багато цих внутрішніх питань, і, ну, через які кількість безробітних по Держстату різко впала. Насправді, ну, все одно у нас є там 2-2,2 зараз мільйони громадян, які не можуть знайти роботу. Плюс після війни 1,1 мільйона чоловіків, частина точно повертається додому. Ну, такі дуже, дуже консервативні оцінки – це 3 мільйона осіб, дорослих, да, там, економічно активного населення, які будуть шукати активну роботу, захочуть її знайти на рівні хоча б там, да, ну, трішки вище середньої заробітної плати, зараз це там 450-500 доларів, грубо кажучи. Ці всі робочі місця бізнес їх якось має створити для того, щоб ми, ну, спочатку утримали цих людей, вони не виїхали в пошуках десь роботи за кордоном, а потім вже думати про те, як нам, да, тут будувати там, ну, чи новий Дубай, чи що ми хочемо будувати, там, чи новий Нью-Йорк з залученням, да, ще там багатьох трудових мігрантів, і точно бути впевненими, що на всіх будуть робочі місця, і, ну, всі ці робочі, ну, місця, вони, власне, будуть на, ну, ринковій основі, тому що зараз так, ну, там, Збройні сили – це є ну, такий ключовий елемент по заробітним платам, по створенню зайнятості. Як це потім створювати ринкові умови, ну, для цього треба інститути, от, ну, там, да, і стабільна макроекономічна ситуація, і стабільна ситуація з силовими органами, різні пом'якшення, там, податкові пільги. Тобто це ну, свій складний трек, як спочатку створити ці 3 мільйони робочих місць для вже, ну, громадян України, які шукатимуть роботу, а потім вже, ну, будувати щось значно грандіозніше.
Пане Григорію, і знову хочу повернутися з вами до обговорення курсів валют, але вже не українських, а стосовно того, що відбувається в Російській Федерації, тому що там уже за 1 долар просять 100 рублів, а євро коштував 109.
Угу.
То що відбувається там на валютному ринку і в якому стані зараз російська економіка?
Дивіться, вони стійкі на рахунок валютного курсу. Там є в них внутрішні проблеми з тим, що в них мало експортної виручки надходить саме в доларі чи євро. Експортна виручка в неліквідних достатньо юані, індійській рупії. Там, ну, не так просто їх можна перебалансувати одразу на долар-євро, ну, на які зав'язаний імпорт. Плюс вирівнювання доходів бюджету. Ну, енергозалежна країна, вирівнюється курс, зростають доходи бюджету. Концептуально я би просто пам'ятав, що, ну, три групи населення, там, да, звичайний росіянин, для нього невелика частка імпорту споживання, там, да, до 15%, він не особливо залежний від імпорту. Навіть якщо в нього щось стає дорожче, нікого особливо не хвилює, що середній росіянин там став біднішим. Це навпаки, ну, якби там Росія, в чомусь Туреччина, це обернена модель. Чим бідніший громадянин, тим краще для еліт, тому що в них дешевша значно робоча сила. Продукція там постачається на експорт по світовому котируванню, там, чи нафта, чи якісь там, ну, метали, чи там вугілля. Все це, ну, прив'язано до світових цін. Чим нижча заробітня плата в доларовому еквіваленті у працівника, тим прибутковіший бізнес, там, де в певної фінансової промислової групи. А для фінансово-промислових груп, для ну, заможних людей це якраз ключовий, це сильний по ним удар, а однак їх, власне, ну, не так багато, і там, ну, наскільки я розумію, зберігається певний рівень там якоїсь чи кругової поруки, чи інших процесів. А там їм зараз не до девальвації, це для них це для них дуже вторинна історія. В цілому, скажімо так, на жаль, поки що російська економіка, вона, ну, структурно, стабільно перебудовується, да, в сторону, в принципі, ізольованого Ірану, але там, да, ізольований Іран під санкціями все одно з 80-х років якось він функціонує, якось він тримається. Особливо, ну, вважати, що там, ну, сильно щось пришвидшує девальвація рубля, поки, на жаль, ні.
Дякуємо вам за вашу експертизу. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, був з нами на прямому відеозв'язку.